Інтерв'ю, монтаж та фото-відеосюжети. Департамент молодіжної політики та спорту презентував кращі конкурсні роботи учасників медіа школи для молоді. Раніше «Фокус» стартував в рамках проекту «Захист внутрішньо переміщених осіб в Івано-Франківській області». Впродовж 3 місяців студенти пробували себе у ролі професійних журналістів та намагалися створити власні медіапродукти.
Дуже там по-різному ці команди робили свої роботи. В когось це були просто інтерв'ю, у когось це були і фото-відеозйомки. Тому можна судити кожну роботу індивідуально і по-різному. Ну, звичайно, там захопила робота про релокований бізнес, який діє зараз в нашому місті.
Виклики релокованого бізнесу, спілкування з дітьми в умовах війни, мистецтво під час війни та психологічний резонанс. Такі різноманітні соціальні теми обрали учасники конкурсу. Студентка Вікторія Піцак розповідає, своєю фінальною роботою обрала інтерв'ю з психологом Миколою Демковим.
Завдяки цьому курсу я змогла і практикуватись, і познайомитися з цікавими журналістами, і зрозуміти, чи подобається мені взагалі ця професія, чи ні, що потрібно покращити, а що задовільняє мене.
Усі переможці конкурсу отримали сертифікати та подарунки. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.